Весілля на Кубі? Що може бути краще?
Кришталево чиста вода, тепла, як молоко.
Сонце, пляж, гарячі танці. Куба, але ж там комуністи. Нічого гіршого вже точно не станеться.
Здається, молодята трохи поквапились.
Чорт, це кінець. Закрито, зачинено, не працює.
Все, ми летимо додому.
А може, просто не судилося?
Я уявляла собі усе інакше. Що саме? Все?
Дивіться у неділю романтична комедія від Торстена Шмідта «Куба. Любов моя» о двадцятій нуль нуль.